Привіт, приїхала нам посилочка з Києва. І що ми замовили? Глянь, кьорхер до нас приїхав, да? Будем тепер мить, брить і все робить, да? А, ні, мимо, не кьорхер до нас приїхав, до нас приїхав наш матеріальчик, який ми купуємо, да? А що ж це може бути, як думаєш? А? Знаєш, що це може бути?
Алюміній.
Алюміній?
Позвонки.
Може бути, упасти на ноги, да?
Угу.
Я теж дивлюсь, що таке може бути. А що це за алюміній?
Ну,
Таке, як це не дуже простий алюміній, да?
профіль.
Гляньте, багато хто з вас бачив отакий алюміній? Я думаю, багато, да? Особливо в радянському періоді з нього стояли вікна, з нього стояли двері. Диви щас. Оце дуже, бля, да? Козацького роду. І що там ще у нас? Вікна і двері, да?
М.
Ну суть питання, що той профіль, якщо це він знаходиться в вікнах і дверях, він трошки є з засміченням. Засміченням видів якому? Там є уголки металічні, да? Якими він соєдиняється друг з другом, потім саморези і всякий інший, резинки, стекло, да? Цього всього не повинно бути. Щоб цей алюміній відносився до групи профільного алюмінію, треба його зробити в такому от вигляді. Він має бути зачищений, не має бути ні пластмаси, ні закльопок, нічого. От якщо він отак от зроблений, все, ніяких претензій немає, да? Мені кажеться, до електротехнічного алюмінію, по суті, трохи менше придирок, да, чим до профільного.
М.
Чого? Того, що профільний алюміній трошечки важче підготовлювати для продажі. Скажи, пожалуйста, Владик, таке питання. Чи має значення для нас... Диви, яка штучка. Та це просто картон. <laughs> А, і ще одна така штучка. Дивись, чи має значення для нас колір самого профільного алюмінія?
Ні.
Чорний він, жовтий, він білий, він рожевий, він... Має значення?
Ні, нема значення.
Що колір не має значення?
Нема.
Абсолютно. А те, що він, от дивись, цей пофарбований, а цей не пофарбований, має значення?
Абсолютно. Ні.
Ні, нормально.
Ні, нормально.
І я думаю, що нормально. Ну просто ж люди запитують, а ми під цим відео зразу їм надамо відповідь, да? Ковирявся я, значить, ковирявся. Трошки не в тому місці відкрив, ну так буває. Саме головне, що повинно бути, це записочка з номером карти. І якщо це ви зробили, то ви великий молодець. Не зробили, невеликий молодець. Ну, <laughs> але ж все одно ви великий молодець, що правильно відправили свою посилочку. А саме на Лубни, да, на онлайн-прийомку.
Отакий от алюміній. Так, що ще по цьому алюмінію ми можемо розказати? Що до нього входить в цю групу?
Карнизи.
Да, оце дивіться, з радянського періоду входять іще карнизи. Тільки круглі можуть також входити, да? Якщо вони ребристі.
Да.
Але якщо він просто круглий, то він пролітає в звичайний алюміній. Потім іще що? Багато мебельної фурнітури, да?
Угу.
Мебельної фурнітури, сантехнічна фурнітура буває алюмінієва, вона також сюди проходить. До речі, сантехнічна буває ще і з нержавійки. І чаще за все нержавійка восьмерка. Це дешевий вид нержавійки, але він прийомний. Де ще в нас зустрічається профільний алюміній? А, ну кутики, да, звичайні, там отакі всякі моменти, воно відноситься до профільного алюмінія.
Ну, уголки, да.
Як думаєш, яка тут вага орієнтовна? А ну, професіональним поглядом стрельнеш?
Ну, кілограм 10.
Наскільки тебе професійний погляд. Зараз і дізнаємося, чи добре розбираються наші приймальники матеріалу в даному питанні. Да, добре, 11300. Глаз підкований, все хорошо. Що тут у нас написано? Що?
30.
Ні, так це фактична вага. Тільки це нова почта, і вони на рахунок цього, Женя каже, дивись, вага 30 написана.
Я хотів помінити.
Нова почта, вони обов'язково використають ваші незнання проти вас, да? Це добре підковані оператори, які все знають класно. Якщо у вас фактичної ваги немає 30, то вам напишуть, що? Об'ємну вагу 30. І ніхто по цьому поводу париться не буде. От чого з Укрпоштою трошки легше. Десь щось не так, дуже легко перевірити вагу матеріалу, да? Кажуть, там того-то було більше. Ми кажемо, та щас проб'ємо, чик, перевіряємо. А Укрпошта, вона завжди пише там 14 кг 200 грам. Або так, нова пошта не заморачується, вона всюди 30. Якщо не фактично 30, то об'ємно 30, да? І це трошечки мінус, але нічого, це їхня специфіка роботи. Хто ми такі, щоб їх осуждати? Вони серйозна організація, правильно? Правильно. Так що ми погнали розпаковувати посилочки далі, а вам дякую за перегляд і чекаю саме на вашу посилку.